Ось, подивіться. Ось вони. Так що можна тут трошечки буде зупинитися. На жаль, сама лодка закрита на реставрацію. Трошечки не повезло, що до неї не можна підійти. Ну, як є. І ось така площа. От я оттуда прийшла. Ось ці сходи. Сидіти, кажуть, що не можна. Ну що, потрібно підійматися. Ось самі сходи. І що буду, буду йти нагору. Класно. Ну що, підіймаюсь. Підіймаюсь далі. Подивимось, скільки людей тут різних ходила, виход... видатних. Фільми тут знімалися дуже багато. Зараз тут я. Зараз піднімусь і подивлюсь. Ось тут є така панорамна трошечки площадка. Йду саме туди. Гуччі тут постійно робить якісь цікаві заходи. Тут, можливо, хтось живе, а можливо, тут такі дворики, можливо, готель. Підіймаюсь. Хтось навіть щось тут пив, бокал залишив. <laughs> Ай, я не можу. Хтось тут відмічав. Ось така краса. Ну що, треба буде піднятися все ж таки. Ось так виглядає італійські сходи. Можна так помилуватися. Саме тут стояти. Ось так виглядає все. Ось так. No, no. До речі, коли ви підходять і пропонують троянду, це ж ви розумієте, що це не безкоштовно. Ви повинні за неї заплатити. Коли ти вже береш в ручки, то відмовитись не можна.
Ось згори такий вид на місто. Навіть сонечко зараз вийде. Ось так. Зараз подивлюсь, що це саме. Дівчата взяли в руки, думали, <laughs> наївні. Ай, артисти. Наївні думали, що це подаруночки. Ай, людям же також треба жити, якось заробляти. Кожен заробляє, чим може. Ой. Посидіти в самому центрі Рима. Це я вже третю точечку поставила. Отак неспішно, неспішно. Це перший день. Завтра в мене м, квиточок в Колізей. А якщо Колізей, то і форум я схожу. І так поступово щось подивлюсь. Сонечко виходить. У мене навіть окуляри є, і <laughs> дощовик є. Все є. Куртку зняла. Трошки вроді би сонце вийшло. Достаю окуляри. Стою на розслабоні, в Римі, <laughs> нікуди не поспішаючи. План такий, краще менше побачити, але отримати насолоду. Так? Трошки себе приведу у порядок і піду далі. Ось так я вже роздяглася. Сонечка вийшла, зовсім інша історія. М-м, клас. Можливо, мені потрібно спуститися. Ну, подивлюсь, зараз піднімлю, піднімусь ось сюди. Подивлюсь ще з цієї площадки, навіть з малечею. <laughs> Ось так. А піду сюди у сонячний бік, щоб я була яскрава, яскрава. Ось така ялиночка, зараз подивлюсь згори. Скаліната Делла Трініта деї Монті. Іду. Ой. Да. Повинна спати добре після такого пробіга. Фух.
Фух. Ось так виглядає цей вид. Зараз подивлюсь, скоріше за все, безкоштовно можна зайти вільно. І ось такий тут вид. Неймовірний. Сонечко світить. Да, настрій для сприйняття зовсім-зовсім інший. Так що піді, піду, підіймусь. Ось такі тут сходи. І просто підіймаєшся. Знову на місто дивишся. І сюди. Можна зайти також, як з третього, з третьої висоти побачити. І сюди можна, мені здається, зайти. Ось такий вид. Дивлюся, що тут? Щось знімають. Щось знімають, що вони знімають, не зрозуміло.
Все, пішла я далі. Ось. Можна йти. Дуже красиво. Скрізь якісь статуї. Скрізь люди, так що не потрібно хвилюватися, просто спокійно гуляйте, якщо вже є така можливість. Насолоджуємо. Насолоджуємося всім, що бачимо. Саме так мені показує шлях, як я там собі запланувала, і спускаюсь знову сходами. Буду йти далі по вулиці. Ось так виглядає цей вид. Ще раз подивлюсь на цю церкву, потім тайм-коди пишу. Що йду далі. Розумію, щось не кожного разу в мене підключається мікрофон. М? Ось так виглядає сама гора сходів. М. Але десь зараз буду проходити, там буде парк. Я там присяду, мабуть, доїм свій сніданок.
Na schodkach? Będzie widać?
Ось так. Раніше дозволялося сидіти на сходах. Зараз, я так розумію, що роблять зауваження, то краще не сидіти. Йду по центру. Ось так. Спускаюсь.
А людей, особливо з екскурсіями, ну що вони пройшли і все. І нічого не побачили. Самостійно, звичайно, краще. Роз... Клас. Це вже друга столиця країни, яку я хотіла і мріяла посетити. Розраховувала на цю, цей фонтан лодку, але вона закрита. Оновлюють вони двадцять п'ять років там щось по вірі, прощаються всі гріхи, які були. Я йду. Все тут пройшла. Йдемо сюди. Ось саме ці сходи. Ага, якісь такі, я е, багато вже там десь бачила, ось такий символ вже бачила. Ось вони готуються. Якась дата, якесь свято. Все, іду я далі. Пальми, як красиво. Ну, я так розумію, що мені потрібно ось саме сюди. Ось який ефектний, яскравий. Такі о! <laughs> Все, відключаюся, йду далі. Ось ця площа і е, обмежений, можливо, рух, бо ходять і по дорозі, і так. І я йду на плацо. Е, ну, от знову, ви бачите, іде е, рух. Тобто від якогось об'єкта, то навіть можна по карті не дивитися, хоча я, звичайно, подивилась. Можна сісти десь, щось перекусити. Ну, я вже повечеряю десь, скоріш за все. Бо зранку зовсім я була така втомлена після вчорашнього, що взагалі не хотіла щось їсти зранку.
Поки йду так. Ну, знову люба вуличка можна розглядати ось в будь-який бік, в принципі. Як тут класно вести свій YouTube. Просто виходь з будинку і знімай. Більше нічого. Хоча перегляди, я не знаю, від чого це залежить. Когось, звичайно, дивляться. От мені попався парнішка, італієць, е, Лука, якщо я не помиляюсь. От я перед від'їздом два, можливо, його відео подивилась. Він просто йде, і він сам з Риму. От на кожному кварталі якась церква. Можна взагалі не виключати камеру, а так і топать. Ось якась знову краса. І також можна скрізь зайти, що саме цікаве. І всі ось ці такі е, заклади, вони безкоштовні. От також вже трошки старенькі. Вау. Якийсь навіть такий магазинчик. <laughs> Якась коняшка. Так, ну що, йду я далі скрізь бізнес. Ну, заробляти також потрібно, то треба робити так, як ти вмієш. Багато щось людей. Санта Насія Чези Католіка. Католіка. Ось така. І також ось я бачу, йдуть екскурсії, то явно, що мені туди. Ось так виглядає. Тротуарчики такі невеличкі, тому все рівно переходиш з одного боку на інший. Якщо буде інтернет нормальний, то я буду викладати відео. Подивимось, бо з таким об'ємом, ну, знову щось є. От куди не повернешся? Ну, дракоша ось сидить. А ось тут також щось на реставрації частково.
Mira, tú, mira cómo vienen los carros, ve.
Ось тут такий дворик. Я так розумію, можна скрізь заходити. Ось тут якийсь напис. Ось просто двір. Обалдеть. Також невеличке озерцо. Клас. Скоріше за все, якийсь готель. Гліцинія така ще молодесенька. Вау. Просто космос. Ну, я тільки уявляю, які тут ціни. Ну, красиво. Еко Рома П'яно. Виходжу. Навіть прикоснутися. Ну, воно запаяне. Ось цей готель хочу показати. Да. Номери явно симпатичні. У мене дуже простий номер. Прям занадто простий. Просто вуличка. Music Shop. Ось такі прикраси. Шикарно. М. Дуже красиво. Пішла далі. Там вже бачу якусь плацу, якась такий обеліск. Зараз іду саме туди. Виключила така двері і вхід. М, Як цікаво. Дуже цікаво. Напроти Боджі Мілана. Можна піцу купити. Піцерія. Я не можу виключати. Я знову прямо через секунду включаю знову.